У Львові сьогодні попрощалися з бійцем Айдару, фотокореспондентом Віктором Гурняком. Він загинув у неділю на Луганщині. Віктору було 27. Спочатку він був волонтером, доставляв одяг, взуття та спорядження воякам Айдару, а у вересні пішов у цей батальйон воювати.
Із самого ранку біля найбільшого у Львові гарнізонного храму вишикувалися пластуни. Віктор був активним учасником цього скаутського руху. Нині його відправляють в останню путь.
Він не відступив ні на крок. Навіть ця смерть, яка настала в момент того, що він допомагав комусь іншому, це один з пластових законів – допомагати іншому. І він кожну точку з 14 виконав до кінця.
Загинув Віктор у неділю, вивозив поранених із поля бою поблизу Щастя на Луганщині. Його автомобіль не завівся. У цей час блокпост обстріляли з важкої артилерії. Уламок міни прошив Вікторів бронежилет, пройшовши між захисними пластинами. Попрощатися з братом по зброї прийшли й айдарівці.
Зустрілися там. Приємно був вражений, що зустрів земляка і знайомого. Ну, але така доля, що життя віддають найкраще.
Товариші згадують, Віктор був життєрадісним і добрим, а ще талановитим фотографом.
Доброзичливість, тобто те, що всі говорять, ну, то не є стандартні такі фрази заяложені, що дуже добре і все, ну, дійсно позитивний.
У Віктора залишились дружина та дворічна донька. Він був родом з Тернопільщини, але працював і жив у Львові. Герої проводжали з почестями, із військовим оркестром та салютом. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.